Доброго дня, шановні колеги. В наявності 19 членів президії, кворум є. Розпочинаємо свою роботу. Так. В роботі президії, шановні колеги, поговоримо потім. В роботі президії бере участь начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Анатолійович Чаус, заступники голови обласної державної адміністрації, керівники департаментів та управління обласної державної адміністрації. Шановні колеги, давайте вже зберемось. Шановні колеги, як завжди, хвилиною мовчання розпочинаємо роботу нашої президії. Дякую. На нашому засіданні ми з вами розглянемо питання, які плануються на розгляд сьогоднішньої сесії, яка відбудеться в 11:30. Проекти рішень були направлені депутатам електронною почтою. Шановні колеги, які будуть заперечення щодо такого порядку денного?
У мене повідомлення.
Олена Борисівна, я вибачаюся, але я не у порядку денного не побачив проект рішення, який я вносив.
Будь ласка. Так.
По Вознесенської церкві в черговий раз щодо передачі в оренду.
Проєкт рішення ви надали позавчора, якщо я не помиляюсь, після того, як уже закрили всі питання порядку денного повністю.
На комісії.
Олександр Петрович, на комісії не було кворуму, ви це питання не внесли, ви його розглянули.
Розглянули, правильно, і я вніс.
І тепер ви маєте право як депутат зараз внести.
Ну, то я зараз вношу. Хорошо, питань немає.
Хто за те, щоб внести до розгляду на порядок денний питання депутатські звернення депутата Мисника? Озвучте, будь ласка, звернення.
Про передачу достроково безоплатне користування пам'ятки архітектури Вознесенська церква СМТ Короп Чернігівської області. Я, як і минулого разу, Олена Борисівна, додав у те, що ми говорили, після апеляційного розгляду.
Шановні колеги, виносимо на розгляд сесії?
Виносимо. Ну, нема заперечень. Ще які є повідомлення?
Олена Борисівна, у мене є повідомлення. Шановні колеги, сьогодні на комісії, як голова фракції, голова комісії, вніс питання про звернення депутатів Чернігівської обласної ради до Президента України та голови Верховної Ради. Питання дуже просте, це те, щоб без України не вирішувалось питання України, нашої країни, і принцип нічого про Україну без України. Кворум був на комісії, все ми відправили, всім вам розданий проект рішення. Прошу вас всіх підтримати дане питання. Дякую.
Шановні колеги, не заперечуєте проти того, щоб внести на розгляд сесії звернення депутата Іванова? Ні.
Шановні головуючі, шановна президія, у мене ще є таке предложення, щоб дане питання поставити першим номером і таким чином показати підтримку і президента, і показати позицію нашої єдиної країни, щоб України не було без України.
Хто за те, щоб поставити це звернення першим, прошу проголосувати. Дякую. Більшість. Дякую, колеги. Першим на сесії розглянемо проєкт рішення про звіт про виконання обласного бюджету Чернігівської області на 2024 рік. Які питання?
Це вже друге.
А?
Це вже друге питання.
Ну, тепер вже в порядку денному це друге питання. Так. Є питання до цього проєкту рішення? Виносимо на розгляд сесії. Про внесення змін до стратегії сталого розвитку Чернігівської області на період до 2027 року. В кого є які питання? Виносимо на розгляд сесії. Про створення комунального закладу Чернігівський обласний центр підготовки громадян до національного супротиву Чернігівської обласної ради. Які питання? Бо це питання активно обговорювалось на комісіях. У кого є питання до його? Будь ласка.
Олена Борисівна, ми погоджуємося без питань. Одне тільки питання я хотів би уточнити, тому що там іде у положенні створення і призначення керівника.
Так.
Структуру визначає сам керівник. Оце мене питання. Тобто ми структури не затверджуємо. Структура може бути...
Ні. Ні, структуру ми не затверджуємо.
Ну, то я ж за що кажу?
Я можу це питання прокоментувати.
Да.
Два питання. Тільки що я почув, що питання, чому не на контрактній формі. Зараз
На період, на який період?
на який період? Зараз на виході
До кінця військового стану. Оце всі зараз так.
постанова Кабінету міністрів щодо створення і функціонування таких центрів. На сьогодні є типові штатні розклади, і вони будуть в постанові. І на сьогодні цей центр, він буде в оперативному управлінні Департаменту цивільного захисту.
Щодо кандидата, всі мали змогу з ним познайомитись. Якщо ні, він тут присутній, може зараз сказати це зараз або в сесійній залі. Щодо контрактної форми, вона обов'язково буде. Ну, для початку мені треба, нам всім треба, щоб центр цей запрацював, щоб була вся методологія, щоб були затверджені штатні розписи. І потім, звісно, ми будемо пропонувати, департамент цивільного захисту, я особисто буду пропонувати, щоб керівник був переведений на контрактну форму, як і всі, в принципі, у нас зараз ми цю роботу проводимо.
Вячеслав Анатолійович, я мав на увазі за структуру, щоб структуру теж, якщо ви от сказали, що буде постанова, там типові, ну типові все рівно, щоб структуру цю чи на сесію, оскільки це заклад комунальний, і фінансування йде з обласного бюджету.
Фінансування буде з обласного бюджету. Крім того, ми будемо залучати обов'язково, я буду просити це наші громади, щоб громади теж допомагали у функціонуванні цього центру. Я не заперечую, якщо це відповідає, ну, якщо має ця структура голосуватись на сесії, коли буде створене підприємство, буде структура, ми винесемо на сесію. Але такого, ну, я наскільки знаю, ніколи не було.
Вони ж згідно з типовим положенням.
Є типове положення, є типова структура, вона відкрита, тобто там нема нічого закритого, всі можуть ознайомитись. Якщо це питання підлягає розгляду сесії, депутати ми,
Ні, згідно з регламентом не підлягає, але якщо дуже велике бажання в депутатів, на наступну сесію можемо винести.
якщо дуже велике бажання, то да.
Ну, так тут. Можемо переходити до розгляду наступного питання? Про внесення змін до рішення обласної ради від 16 травня про затвердження положення про нагородження почесною відзнакою Чернігівської обласної ради за мужність і вірність Україні в новій редакції. На комісіях питань не було. Виносимо на розгляд сесії. Про внесення змін до програми з прийняття виконання повноважень депутатами Чернігівської обласної ради на 23-25 рік. По чисельним вашим проханням внесли до програми зміни стосовно того, щоб ми могли надавати допомогу військовим за рахунок депутатських коштів. Нема запитань до цього? Наступне питання внесене фондом майна. Про передачу в оренду майна територіальних громад сіл, селищ, міст Чернігівської області. Які питання виникли стосовно Менський район, Барвінок? Зразу пояснюю. Враховуючи, що це теж активно обговорювалось на комісіях, є висновок юридичний. Звичайно, в рамках юридичних ви розумієте, юрист пише, ну, фактично те, що згідно з законодавством. Є фактична ситуація. Цей об'єкт уже використовується. І на сьогодні, якби я попросила депутатів підтримати це рішення і узаконити знаходження відповідних структур на території цього заходу.
Закони
Олена Борисівна, у мене питання до Вячеслава Анатолійовича.
Да.
А на тій території там ще два заклади, вони задіяні чи ні?
Дмитро Григорович, на території Барвінка задіяні ще заклади?
А навіщо це говорити, якщо
Ну,
Там на тій території там ще...
задіяно?
давайте, я просто, я не хотів би на загал, щоб ми це,
Обговорювати це на транслювання.
Да.
да.
Я ж не сказав не території, нічого.
Ні, підійдете до Дмитра на перерві, запитайте. Виносимо на розгляд сесії.
Щоб просто не на загал, да.
Да. Про визначення цільового використання нежитлових приміщень по вулиці Гетьмана Полуботка, будинок 70 у місті Чернігові. Є питання? Виносимо на розгляд сесії. Про передачу в оренду майна територіальних громад сіл селищ Чернігівської області, що перебуває на бухгалтерському обліку закладів освіти. Знімаємо із обліку, цим рішенням ми знімемо із обліку закладів освіти. Є питання у вас? На розгляд сесії. Про затвердження розпоряджень голови Чернігівської обласної ради. Є питання до даного проєкту? На розгляд сесії. Про надання згоди на переведення частини нежитлових приміщень у житлові будівлі гуртожитку за адресою міста Чернігів, вулиця Семена Лощенка, 2А. Є питання? Про безоплатну передачу основних засобів та інших необоротних активів у комунальну власність територіальних громад Чернігівської області. Є запитання до проєкту рішення? На розгляд сесії. Про виключення пам'яток архітектури з переліку об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Чернігівської області. Є питання до даного проєкту? На сесію. Наступне питання подані управлінням освіти і науки про найменування комунального закладу Прилуцький гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Івана Франка Чернігівської обласної ради. При необхідності депутат Юрій Володимирович Музика може відповісти. Є питання? На розгляд сесії. Два питання внесені за поданням відділу з питань ветеранської політики облдержадміністрації про зміну юридичної адреси комунальної установи Чернігівський обласний центр ветеранів війни. Нема запитань? На розгляд сесії. Про переведення керівника комунальної установи Чернігівський обласний центр ветеранів війни Чернігівської обласної ради на контрактну форму трудового договору. Є питання? На розгляд сесії. Так. Розробником постійної комісії з питань управління та розпорядження об'єктами комунальної власності за результатом засідання комісії, яке відбулося сьогодні, на розгляд пленарного засідання не вноситься питання про передачу в господарське відання комунальному навчальному закладу Чернігівський навчальний виробничий центр майнового комплексу, що розташований за адресою міста Сновськ, вулиця 30 років.
Так, Олена Борисовна, я можу прокоментувати. <clears throat> До наступної сесії, якщо можна, ми візьмемо паузу.
Да, я б хотіла почути. Да.
Є таке предложення передати на Сновську територіальну громаду. Зараз там, ну, під определенні цілі, скажімо так. Ми вийдемо зі своєю пропозицією, так що до наступної
Уже. Угу.
Дима, это там сидит?
сесії просимо перенести. Комісія не підтримала дане питання. Просимо зняти.
ДФТГ сидит?
Не.
Не, это ДССТ.
Еще не сидить ніхто. Да. Будь ласка, будь ласка. А там нема нікого, нічого немає.
Ні, ми ж там не... Ну,
Управління Збройних сил. Що це рішення виложиться. А може делегувати його і потім, ну, як ми робимо все ДСК, публікуємо.
Угу. Слушно.
Угу.
Слушно.
Просто когось уповноважить від обласної ради ваш якийсь структурний підрозділ, хто має повноваження.
Угу. Угу.
Тому що ми світимо.
Потім розглянемо. Ну,
Управління комунального майна. Зараз ми перед сесією переформатуємо.
добре, якщо нічого не буде.
Угу.
А якщо, не дай Бог, тоді вже є публічне рішення.
Да, переформатуємо. Да. Да.
Угу.
Приймається, приймається.
А по Сновську?
Значить, по Сновську, це сьогодні комісія тільки прийняла таке рішення, до цього не було питань. Є бачення у міської ради, наскільки я розумію, його використати?
Так.
Олена Борисівна, можна? Ну, якщо не помиляюсь, було лист офіційний, відповідь міської ради щодо відсутності наявності фінансів на утримання цього закладу.
Так, був лист той раз. <clears throat> Тобто ми це обговорювали з міською радою ще десь, ну, коли прийняли рішення про ліквідацію на сесії. Після того міська рада там разом зі мною ми шукаємо якісь можливості для того, щоб це приміщення, скажімо так, не пустувало і в ньому проводити якісь заходи. Тобто одне з таких направлень – це там розмістити благодійну організацію для того, щоб вона, ну, проводила там свої якісь заходи.
Угу.
На сьогоднішній день приміщення використовується, я не можу сказати, в яких цілях.
На сьогоднішній день там працює ліквідаційна комісія, є сторожі, які чергують і зберігають приміщення.
Охороняють приміщення, да.
І для того, щоб завершити ліквідацію, нам треба передати на баланс іншому комусь і закрити це підприємство, і припинити видатки фінансові з обласного бюджету на рік це 1 000 000 гривень. Тому тут і затягувати час не варто було б.
Ну, воно ж не передається зараз комусь, воно передається, в принципі, задля того, щоб провести належну ліквідацію.
Це ж не передача, Саша.
А потім можна.
Це не передача, це просто ліквідаційна комісія. Ну, якби ми повинні ж закінчити процедуру передачі. Це вже майно, якби треба довести до логічного завершення.
Ну, наскільки ми правильно зрозуміли наш юридичний відділ, що це передача, не ліквідація, а це передача.
І зразу...
Передача майна
Передача майна на Чернігівський навчально-виробничий центр.
Так, щоб це майно, да, тому що це майно на сьогодні знаходиться під управлінням освіти.
задля проведення ліквідації.
Для того, щоб вивести його з-під управління освіти, навіть якщо ви знайдете благодійну організацію, яка хоче його, ми не можемо його по іншим використовувати, якщо це не освітянські потреби.
Це я розумію. Так.
Для того, щоб вивести його із освіти, нам треба його передати в комунальне підприємство.
Гаразд. Тобто наступним чином, якщо зараз ми приймемо це рішення, то наступним ми можемо звертатися там на наступній сесії чи коли про передачу.
Да, передати, да. Да, але це нам треба зробити, тому що ми його не можемо нікуди.
Гаразд. Тоді давайте виносити на сесію, питання знімається.
Саме так. Завершити процедуру ліквідації.
Да. Це основний етап.
Домовились. Тоді давайте виносити на сесію.
Да.
Дякую.
Це
Все, Сьогодні мова не йдеться про те, що ми його конкретно комусь передаємо. Ми передаємо нашому комунальному підприємству для того, щоб вивести з департаменту освіти.
І це... Да.
Нема питань? Залишаємо на розгляд сесії.
Так.
Будете говорити щось, ні?
Ні, все.
Наступне. Про створення об'єктів природно-заповідного фонду області. Два питання в нас виносяться. Були питання на комісіях до цих?
Борисівна, пропозиція була. Пропозиція була департаменту екології, що на наступну сесію внести всю Чернігівську область.
Так. Попросимо. Добре.
Олександр Петрович, це один з чинників ПЗФ нашої інтеграції в Європейський Союз. Ну, це, ну, об'єктивно це потрібно робити.
Олександр Петрович, на наступну сесію, і шановні депутати, шановні члени президії, ми плануємо департамент внести рішення все ж таки про зонування Ялівщини. Це важливе питання, я сподіваюся на вашу підтримку. Дякую.
Тим більше, що є вже відповідні рішення судові по цьому.
Да.
Так, наступне питання про надання у користування мисливських угідь товариству з обмеженою відповідальністю АПК «Агросвіт». Є питання до даного проєкту? А ліміти? А, я ліміти вирішила без лімітів. Про погодження лімітів використання лісових ресурсів при заготівлі другорядних лісових матеріалів та здійснення побічних лісових користувань. Є запитання? На розгляд сесії. Надання у користування мисливських угідь. Які питання є? На розгляд сесії. Наступне питання винесено комісією з питань агропромислового комплексу, екології, природокористування. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення зі зміною цільового призначення та надання постійного користування земельних ділянок на території Новгород-Сіверської міської та Новобілоуської сільської ради загін імені князя Володимира Великого. Виникли питання при розгляді? На розгляд сесії. Про надання в оренду земельної ділянки площею 05777 га товариству з обмеженою відповідальністю «Своя оселя», Волковича 25. Є питання до нас? На розгляд сесії. Про погодження проєкту землеустрою щодо встановлення змін меж міста Ічня Прилуцького району Чернігівської області. Є питання до даного проєкту? На розгляд сесії. Ще два питання були внесені постійною комісією за результатами засідання. Про надання Добрянській селищній раді Чернігівської області дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Є пропозиції? На розгляд сесії. Про затвердження технічної документації землеустрою та надання комунальному підприємству «Ліки Чернігівщини» Чернігівської обласної ради в постійне користування земельних ділянок. Є питання? На розгляд сесії. Два питання, які були внесені головою обласної ради. Про внесення змін до рішення обласної ради від 26.21 про утворення президії обласної ради. У нас створено обрання головою депутатської групи «Депутатський контроль» в обласній раді Андрія Григоровича Віроченка. Нема заперечень на винесення на сесію? Друге питання. Про внесення змін до положення про почесну грамоту обласної ради та нагрудний знак. Є питання?
Далі на пленарному засіданні розглянемо проєкти рішень щодо звернення обласної ради. Депутати фракції політичної партії «Європейська солідарність» в обласній раді подали проєкт рішення про звернення депутатів Чернігівської обласної ради Чернігівської області до Президента України, Верховної Ради України щодо скасування неконституційних санкцій щодо Петра Порошенка, недопущення політичних репресій і необхідності підтримки Збройних сил України. Виносимо на розгляд сесії. Шановні колеги, зберіться, будь ласка. Виносимо на розгляд сесії. Виносимо на розгляд сесії. Друге питання про звернення депутатів Чернігівської обласної ради Чернігівської області до Президента України, Верховної Ради України, Уряду України щодо захисту військових, місцевого самоврядування та проти політичних переслідувань. Виносимо на розгляд сесії. А? Господи, сьогодні якийсь неробочий настрій у всіх. Да, я б хотіла не мовчанням знак згоди, а щоб я вас чула все-таки. Таким чином, ми розглянули та узгодили всі питання, які вносяться на розгляд пленарного засідання 22-ї сесії обласної ради.
Олена Борисівна, ну і те, що ж я вносив.
Ну, ми ж його вже обговорили.
А, ну, щоб в порядку денному.
Зустрічаємося на сесії. Зустрічаємося на сесії. Діма, можна вас на хвилинку? Василь Олександрович, до мене на хвилинку.
Діма, ти був у тому хоч одному заказнику? Ти хоч в одному заказнику?